Діти, сьогодні в нас заняття з математики. Число і цифра шість, зворотна лічба і порівняння чисел. Приготувались.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх.
Добрий день!
Малята, ви мої рідненькі, малята, ви мої гарненькі, до матусі поверніться, щиро ви їй усміхніться, а до нас ви привітайтесь і пошліть усім в дарунок повітряний поцілунок. Дітки, іграшки складайте, за столи скоріш сідайте, вас чекають завдання і цікава дуже гра. Доброго ранку, дітки! Сьогодні я прийшла до вас не одна. По дорозі зустріла їжачка, який був дуже засмучений. Коли я поцікавилася в нього, що трапилось, він мені відповів, що наступила осінь і йому необхідно збирати запаси на зиму для своїх маленьких їжаченят. Але їх так багато, що всі грибочки та яблучка, які він збирає для них, не може полічити. А я знаю, що ви вже вмієте рахувати, і подумала, що, можливо, захочете допомогти нашому гостю. Тож давайте допоможемо. Давайте порахуємо їх і навчимо тата їжачка також лічити, щоб він більш не губив своїх діток. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер у зворотному порядку. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А як би ми могли б назвати їжачків? Я б запропонувала б старшого назвати першим, тому що він завжди всюди перший. А як же ми тоді назвемо наступного? Другий. Давайте всіх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Який по порядку їжачок, у якого червоне яблучко? Третій. А який по порядку їжачок, у якого зелене яблуко? Четвертий, вірно. Тепер пограємо в гру «Мовчанка порахуй». Ми з вами будемо рахувати ведмежаток. Давайте порахуємо медвежаток. Скільки їх?
Один, два, три. Три. Вірно. А тепер ми рахуємо пірамідки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки, дітки, пірамідок? П'ять. А слідуючи, порахуємо черепашок. Один, два. Скільки черепашок? Дві черепашки. А тепер рахуємо ляльок. Одна, дві, три, чотири. Скільки ляльок? Чотири. Правильно. А зараз ми з вами порахуємо каченяток. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки каченяток? Шість, вірно. Слідуюча гра, підемо лісова школа. Нам потрібно порахувати звірят відповідно цифрам, які прийшли до лісової школи. Від чотирьох до семи, від трьох до шести. І порахуйте звірят, які правильно зібрали свої речі до лісової школи. Від п'яти до двох, від шести до одного і від семи до трьох. Слідуюче завдання в нас склад числа в межах шести. Вам потрібно знайти цифри, які загубилися. Наприклад, в третьому будиночку цифра один, а загубилась у нас яка? Два, вірно. В четвертому будиночку, погляньте, в рожевому цифра один, а загубилася три. А тепер, дітки, порівняємо числа. Порівняйте. Скажіть, будь ласка, скільки яблучок? Шість. А вишеньок? Три. А тепер скажіть, де, кого, чого більше, яблучок чи вишеньок? Вірно, яблучок. Тому що шість більше трьох.
Скільки метеликів? Три. А стрікозок? Дві. Чого більше? Метеликів. Ялинок у нас п'ять, а дубків три. Скажіть, будь ласка, чого більше, ялинок чи дубів? Ялинок. Тепер, дітки, слідуюче завдання – утворення числа шість. На що схожа цифра шість? На замок, на змійку, на яблучко. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Давайте порахуємо, скільки жучків. Раз, два, один, два, три, чотири, п'ять. Скільки жучків? П'ять. А скільки бусинок? П'ять, шість. Чого більше? Порівну. Шість. Скільки пташенят у гнізді? Давайте порахуємо. П'ять. А де знаходиться пташеня, яке впало з гнізда? На землі. Скільки всього пташенят на малюнку ви бачите? Шість. Ця фігура, дітки, називається шестикутник. Як ви думаєте, чому? Тому що в нього шість кутів. Цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. А тепер обведіть пальчиком цифру, починаємо зверху, з хвоста і заокруглюємо до середини. Повторіть це в повітрі. І на аркуші паперу розфарбуйте цифру кольоровим олівцем. Ось так пишеться на, на аркуші паперу цифра шість. Напишіть в себе на аркушах паперу цифру шість.
Хто знає, що означає цей знак? Дітки, це плюс. Таким знаком люди домовились позначати, коли щось додають, коли хтось приходить або з'являється щось нове. І ми говоримо додати. Коли до п'яти додаємо один, це дорівнюватиме шість. Слово дорівнює ми позначаємо ось таким знаком, зеленим кольором. Давайте повторимо те, що ми написали. Викладемо це ж перед собою на столику. Три гриби на товстих ніжках виросли біля доріжки. Недалечко же три бабки одягнули гарні шапки. Пощастило рудій більці, сушить шість грибів на гільці. Порахуйте, скільки грибочків білочка сушить? Шість. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічіть пошвидше всіх цих метеликів прутких. Скільки метеликів? Шість. А тепер полі... давайте полічимо гусениць. Скільки гусениць? П'ять. І ще одна прийшла. Скільки буде? Шість. Порахуйте, скільки мурашок. Чотири. А скільки треба додати, щоб було шість? Два. Вірно. А тепер давайте порахуємо бджілок. Скільки бджілок? П'ять. А скільки треба додати бджілок, щоб було шість? Одну бджілку. Їжачок вам дуже дякує за допомогу. Ви молодці. А скажіть, що вам найбільше запам'яталося? А що викликало труднощі? І на що схожа цифра шість? Вірно, молодці, до зустрічі!